Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас по відео ви вже зрозуміли те, що сьогодні я апну Кленсі на 30 ранг. І в цьому мені допоможе Юрка 123, ми йому, до речі, зараз також апаємо Гейла на 30 ранг, і після того, як я зніму собі відео з 30 рангом, ми йдемо далі апати йому. Я намагався апнути Кленсі приблизно місяць тому на 30 ранг, потім я його злив, і мені залишилося всього на всього 7 кубків, щоб його апнути. Тому, в принципі, ми йдемо до катки, і поки грузиться катка, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код ви бачите зараз себе на екрані. Там я буду публікувати різні моменти, які не ввійшли в відео. Ну і також можна зайти в телеграм-канал по ссылці під цим відео. Ну що ж, нам катка загрузилася. Ми апаємо в тріо ШД, нам зараз потрібно зайняти друге місце, але я точно не знаю, якщо ми займемо друге місце, мені напевно, що залишиться рівно один кубок. Ну окей, погнали, зараз будемо, в принципі, бачити. Головне нам просто зайняти мінімум друге місце. Так, окей, погнали. Так, бачу, зразу біля нас є дві банки, навіть три банки, зараз можна їх швидко залутати. Так, Юрка пішов, напевно, що на ту верхню лутати, а я зараз швидко постараюсь залутати ці дві. Ну, максимально швидко, як я тільки можу. А, я поняв, нас зразу почали пушити. Блін, зараз треба грати максимально акуратно. Нам, ну, якщо ми займемо топ-1, це буде 100% 30 ранг. Тому зараз треба грати акуратно і максимально багато банок собі нафармити. Я, до речі, не встиг замітити, чи проти нас є фармери якісь банок. Ну, вроді би їх не було. Ну, як мінімум, зараз у нас нападають люди, які не фармлять банки, але вони, до речі, дуже небезпечні. Тому треба грати зараз акуратненько. Мені треба хоча б ульту набити або другий левел. Якщо я без другого левела я взагалі ніхто, я нічого не можу зробити за цього Кленсі. Так, окей, ну вони нас пушать, оця от тіма пушить, ну ми їх, в принципі, чуть домажимо. Так, зараз може бути мінус Бібі, може бути мінус Бібі, але наш тімейт теж мінуснувся. Ну, ладно, нічого страшного. У нас зараз ще й буде 7 банок. Так, окей, акуратненько зараз, в принципі, нікого не пускаємо, чекаємо, щоб тімейт заспавнився, тоді ми заберемо ці банки. Так, акуратненько зараз Джекі не підпускаємо, хай вона там собі йде, фармить свої банки, ми зараз заберемо ці наші заслужені банки. Окей, тімейт заспавнився, можна збирати ці три банки. І я зараз піду на самий верх, може там якась є тіма, яку можна швидко винести. Зараз чисто гляну, якщо що, швидко втечу назад. Ні, так, ага, я поняв, тут вже яд піджимає, тут вже нікого немає, але вже, от серйозно, вже яд піджимає, а ми ще ні одною тімою не винесли, і це трошки погано. Наш тімейт знову помер, так, і нас починає піджимати Кольт з Джекі, ну я зараз виношу Джекі, я сказав, я виношу Джекі, окей, я виніс Джекі, там ще Кольта забрали, і це дуже добре. У нас 9 банок, але я бачу там тіма в якоїсь 17 банок, вона там фармить з кітом, це трошки погано, нам зараз треба акуратно, о, тут ще 18 банок, нічого собі, тут все-таки були фармери, і це дуже погано, бо тут Мегіку дуже важко виносити, і ми її на себе заграли. Це трошки погано. Так, окей, ну там Кольт щось пробує домажити, я ульту витратив, блін, трошки погано її витратив. Ну ладно, окей, акуратненько робимо вигляд, що ми їх зажимаємо, хоча ми їх серйозно зараз зажимаємо. Так, і акуратно їх не підпускаємо. Так, ну от, вже Беррі в них, в принципі, без банок, ну тільки одна банка, ну це нічого страшного, ми їх зразу винесли, вони Лола зажала, просто 20 баноків нас вбили, так, акуратно, акуратно, акуратно треба вбити, і це вже топ-2. Тепер лише питання, я зможу зараз апнути 30 ранг чи ні? Ну, це буде вже плюс кубків точно, ми топ-1 вже не займемо, хоча шанси в нас були, але ладно, окей.
Якщо в мене є вінстрік, то це апнути 30 ранг, але бачите, зараз мені дало плюс 6, а мені якраз треба буде один кубок і. Ні, у мене є вінстрік, і це рівно 30 ранг. Який же ж я радий, що я все-таки встиг апнути вінстрік, і я зміг апнути цю 1000 кубків. Тепер в мене вже є 4, навіть точніше 5 брали на 30 ранг, тільки у мене Едгар чуть-чуть підзлитий. Ну що ж, я тоді пішов допомагати Юрці апати 30 ранг також на Гейлі, ну а на цьому я буду закінчити це відео, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока!